Виконуємо монтаж теплового насосу на об'єкті з опалювальною площею 140 метрів квадратних. Об'єкт опалюється через систему «Тепла підлога». Специфіка саме цього об'єкту в тому, що тут була існуюча система опалення, яка працювала від електричного котла 14 кВт. Цей же котел нагрівав бойлер гарячого водопостачання, бойлер 150 літрів. Бойлер за проєктом ми не змінюємо. Змійовик має недостатню площу для нагрівання гарячої води від теплового насосу, тому ми запроєктували теплообмінник пластинчатий, який буде нам нагрівати гарячу воду в бойлері від теплового насосу. В парі з теплообмінником встановили насос Wilo Stratos Pico енергоефективний, для того, щоб досягти максимально ефективних показників енергоефективності. Бойлер ми не змінюємо, конструктив підключення котла до бойлера теж не змінюємо. Тепловий насос внутрішній блок ми навісили ось на цю стіну, вже під'єднали кабелі живлення, з'єднали з зовнішнім блоком, під'єднали трубопроводи фреону та системи теплопостачання. Сам тепловий насос має потужність 16 кВт. В ньому також вмонтовані вже з заводу стаціонарно електричні тени. Саме в цій моделі це трьохфазний тепловий насос, він має тени загальною потужністю 9 кВт. Ці тени можна обмежувати на 3, 6 та 9 за потреби. Монтаж теплового насосу включає в себе декілька складових. Одна з них, ми вже підійшли на етап випробування. Зараз випробуємо азотом під тиском 45 бар. Після цього розпочинаємо вакуумацію. Зараз будемо виконувати вакуумацію системи, після чого будемо заповняти систему фреоном. З вакуумного насоса йде пар. Це свідчить про те, що з системи викачується повітря, повітря містить вологу. Дочекаємося, поки пар перестане йти. Зробимо глибокий вакуум, після чого вже будемо запускати фреон. Виконали вакуумацію системи. Зараз будемо запускати фреон по трубам.
Заповняється система, тиск росте. Крани відкриваємо потихеньку. Система під тиском, можемо запускати тепловий насос в роботу.